Обшуки в мечетях
Пришли с автоматами, в бронежилетах.
та надумані справи проти імамів.
Там Росія грає гру дьявола.
Навіщо росіяни переслідують незалежні мусульманські громади в Криму?
Вони незручні діючому режимі.
І чому окупований Крим називають півостровом релігійної несвободи?
Російська Федерація, вона є, сказати, природним ворогом релігійної свободи.
В окупованому Криму мешкає близько 300 тисяч мусульман, переважно це кримські татари. Установлювати контроль над цією частиною релігійно активного населення півострова росіяни почали одразу після окупації у 2014 році. Головного муфтія Криму Еміралі Аблаєва схилили до співпраці і підпорядкували собі духовне управління мусульман Криму. Водночас не всі релігійні громади тоді перейшли під протекторат колабораційного думку. Існування ж незалежних осередків мусульман у Криму не влаштовує росіян, тож на них тиснуть і переслідують. Це в лютому 23-го силовики окупаційного центру протидії екстремізму та ОМОН проводять обшук в мечеті міста Старий Крим.
Гайрил мағдуби алейхим валаддалин. Амин. Allah.
Після цього затримали імама незалежної мусульманської громади Ескі Крим Ізета Сайфуліна. На нього склали адмінпротокол за незаконну місіонерську діяльність.
Сегодня утром у меня произошел обыск. Они пришли, провели обыск, забрали меня по статье «Незаконная миссионерская деятельность».
У травні того ж року рейд у мечеті Сувукдере в тимчасово окупованому Сімферополі. Листопад 23-го обшук у будинку члена незалежної мусульманської громади Алушта Вілена Усеїнова. В той же час обшуки були в імама мечеті в Алушті Юсуфа Аширова та ще одного члена громади Зінура Апазова. Російські силовики затримали їх. Згодом суд арештував за давні дописи у соцмережах, імама за хуліганство.
Пришли с автоматами, в бронежилетах. Идет в своей основе рейдерский захват мечети. Почему? Потому что я человек избранный, как бы вот и люди народом.
Вже за тиждень силовики провели обшук у будинку голови релігійної громади Алушта Абдули Гафарова. А торік у грудні був обшук у будинку Ісмаїла Юрдамова, імама мечеті в селі Привітному.
Ранкові такі дикі обшуки, коли в масках приходять, там 4 ранку, 5 ранку, 6 ранку. Ніяких повідомлень, нічого такого. Просто вибивають двері і переворачують все з ніг на голову. Відкриваються справи. За цими справами стоять якісь там анонімні свідки, як показує практика, свідки знову ж, да, Використовується кримських татар, б'ють кримськими татарами.
Це муфтій мусульман Криму Айдер Рустемов. Спілкуємося в мечеті у Києві. Вона запрацювала тут після російської окупації. На той час кримський муфтій-колаборант Еміралі Аблаєв вже перейшов на бік окупантів і виникла потреба створення Кримського мусульманського центру, непідконтрольного Росії. 2016-го в Києві відбувся з'їзд делегатів кримських мусульманських організацій та представників Меджлісу і Курултаю кримсько-татарського народу. Муфтієм обрали Айдера Рустемова. Всі ці роки він відстежує ситуацію із переслідуванням мусульман на півострові. Каже, окрім обшуків і надуманих справ, окупанти застосовують і інші методи тиску.
Щонайменше 7 мечетей, які не були підпорядковані так званому колаборантському, да, під керівництвом Еміралі Аблаєва, Духовного управління мусульман Криму та Севастополя, непідпорядковану мечеть просто відключали від електроенергії. І саме в місяць Рамадан це робилося. Це тиск світові, треба розуміти, що якщо це не зупинити, це зло, воно не зупиниться.
Мета переслідування кримських мусульман, вважає Айдер Рустемов, аби незалежні мусульманські громади перейшли під підпорядкування окупаційного духовного управління мусульман Криму, а ще тотальний контроль. Росія його запровадила на всій своїй території і намагається в такі ж рамки загнати тимчасово окупований Крим.
Становище будь-якої релігії зараз, якщо ми кажемо про окуповану територію, особисто Крим, робиться все для того, щоб це теж стало такою, знаєте, ручкою впливу. В першу чергу на громадськість там, да, ну, через запугування, через страх.
За словами Айдера Рустемова, на противагу переслідуванням незгодних, Росія створює картинку благополуччя тих, хто перебуває під її контролем. Це соборна мечеть у Сімферополі. Окупанти почали будувати цю величезну споруду одразу після окупації Криму. Будівництво тривало 8 років. Муфтій-колаборант Еміралі Аблаєв розповідав, що близько 80% будматеріалів завезли з Туреччини. Розкішно оздоблена вона стала політичним та пропагандистським проектом, орієнтованим на міжнародну аудиторію, каже юристка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких.
На загал Російська Федерація, вона намагається намалювати картинку, що нібито все добре, вони там підтримують іслам, у них немає ніяких проблем, вони побудували соборну велику мечеть в Сімферополі, вони її відкрили, тобто картинка дуже гарна. І це, звісно, що здебільшого робиться не для людей, які в Криму, а для того, щоб це транслювати назовні і показувати, що вони в принципі толерантні і ніякої релігійної нетерпимості у них немає.
Саме це, кажуть правозахисники, ретранслює на зовнішню аудиторію, особливо мусульманські країни, муфтій-колаборант Еміралі Аблаєв. Він зустрічається з королем Саудівської Аравії, вітає з переобранням президента Туреччини та проводить спільний молебень з президентом Татарстану.
Просуває наративи про нібито російський Крим до міжнародних ісламських структур і окупаційне духовне управління мусульман Криму, яке очолює Еміралі Аблаєв.
Це такий собі орган, який використовується сьогодні окупаційною владою, в першу чергу Росією, задля того, щоб контролювати громадську думку, тримати все під тотальним контролем і впливати на міжнародному рівні на думку мусульманських країн, ісламських країн. Це
Насправді ставлення Росії та окупаційної влади до кримських мусульман демонструє історія з мусульманськими кладовищами. Їх масово руйнують. 2017 рік окупанти зруйнували мусульманське кладовище Гурзуф-Азіз неподалік пляжу у Гурзуфі. 2018 під час будівництва траси Таврида розкопали могили старовинних поховань, археологічні пам'ятки частково розікрали, частково знищили. Того ж року екскаватором зрівняли з землею мусульманське кладовище у Сімферополі. 2019-й в Орлівці біля Севастополя окупанти зруйнували меморіальні плити з іменами кримських татар, які воювали у лавах радянської армії у Другій світовій. А в селі Унгут Кіровського району через мусульманське кладовище проклали водогін. Цього літа в Кораїзі, це Ялта, окупанти теж вирішили відібрати мусульманське кладовище, де 30 років ховали кримських татар. Тим часом підконтрольне Кремлю духовне управління мусульман в окупованому Криму просуває кремлівські наративи.
Наше будущее будет позитивным. Мы уверены, что шовинизм, совершенный во времена Украины, не повторится.
Одна з його функцій – роз'яснювати імамам, що їм розповідати в мечетях та на чому акцентувати увагу, зокрема про війну Росії проти України. Там вони мають поширювати пропагандистські наративи. Крім того, кажуть правозахисники, муфтій-колаборант Еміралі Аблаєв займався організацією масових заходів, під час яких кримчан намагалися вербувати до російської армії.
99% мечеті в Криму, вони підпорядковані духовному управлінню мусульман Криму, вони діють за вказівками, які йдуть від них, і тобто вони розповідають, говорять те, що їм прописали зверху. А це і роз'яснення, це стосується того, що як тлумачити Коран, і роз'яснення щодо ситуації, особливо те, що відбувається після 22-го року, після повномасштабного вторгнення, тобто як ставитись до війни, яку займати позиції і так далі. Тобто це все воно контролюється, регламентується, тобто щоб не було жодних якихось неугодних російській владі думок.
Та паралельно з картинкою будівництва величезної соборної мечеті у Сімферополі та діяльності підконтрольного Кремлю муфтіяту в окупованому Криму існує інша.
Незалежні релігійні громади, які ще залишилися в Криму на 11-му році окупації, піддаються системному переслідуванню.
Це, власне, релігійні громади, які не захотіли підкоритися і перейти під контроль духовного управління мусульман Криму. Яскравим прикладом є Алуштинська громада, яка ще з 20-го року зазнає переслідування, власне, і сама громада як така була, її штрафували, і декілька імамів цієї громади, вони також піддавалися адміністративному переслідуванню. Тобто, власне, релігія, по суті, стала інструментом, щоб переслідувати нелояльне населення.
Приводом для переслідування нелояльних мусульманських релігійних діячів у Росії законодавчо ухвалили визначення «незаконна місіонерська діяльність». Саме його почали застосовувати в окупованому Криму.
Є і такі випадки, дійсно, коли імамів переслідують за нібито незаконну місіонерську діяльність. Насправді матеріалів цих так званих справ ніхто не бачив і ніхто не розумів, власне, за що конкретно цих осіб переслідують. Просто начебто вони під час своєї діяльності або щось не те розповідали, або начебто не мали права проводити якісь релігійні, відправляти релігійний культ, як це називається.
У Держслужбі з етнополітики та свободи совісті фіксують випадки релігійного переслідування на окупованих Росією українських територіях, зокрема в Криму. Очільник служби Віктор Єленський каже, на півострові з 2014 року кількість зареєстрованих релігійних громад зменшилася на третину, решта поза російським законом.
Російська Федерація, вона є, сказати, природним ворогом релігійної свободи і природним ворогом корінних народів, як в самій Росії, так і на окупованих територіях. І від самого початку окупації Криму кримські мусульмани були такою головною мішенню російських окупантів. Вони робили все, щоб спочатку підпорядкувати кримських мусульман центрам, які знаходяться в Російській Федерації. Потім, коли це не вдавалося, вони застосували масові репресії проти кримських мусульман.
Згідно зі звітом Державного департаменту США, Росія увійшла в п'ятірку країн з найнижчим рівнем релігійної свободи і з кожним роком там посилюють тиск на релігійні громади. У Держслужбі з етнополітики та свободи совісті кажуть, Росія на законодавчому рівні фіксує жорстку політику щодо релігійних громад.
В Росії існує дуже таке жорстоке і репресивне законодавство про релігійні організації. В Росії дуже ліберальне законодавство про свободу совісті було В 97-му році переглянуто, і з 97-го року, от вже більш ніж чверть століття, практично кожного року в нього додається щось, що робить це законодавство більш жорстоким і менш, сказати, дружнім до релігійної свободи.
Переслідування кримських мусульман має ще один напрямок. Йдеться про звинувачення у причетності до ісламської організації «Хізб ут-Тахрір». За цими сфабрикованими справами багаторічні ув'язнення відбувають більше сотні кримчан, переважно кримські татари. Та переслідувань у Криму зазнають не лише мусульмани. Як Росія витискала з півострова Православну церкву України та полює на свідків Єгови, розкажу в наступних випусках. Адже мета окупанта – тримати релігії під контролем.